Виникла ідея зробити щось приємне для людини, на життєвий шлях, якої випало багато болю. І я запропонувала подарувати книжку пані Любі на день її народження на самих курсах. А щоб зробити цей подарунок безцінним, запропонувала взяти автограф у автора Дзвінки Матіяш. Так ми зустрілися з Дзвінкою в Києві, познайомилися і подумали, що добре було б зробити презентацію в Тернополі, щоб більше познайомитися з творчістю Дзвінки, щоб налагодити цей діалог між читачем і письменником і глибше зрозуміти той меседж, який несе кожен творець своїм текстом. Цікаво, що на наші курси ходить також і Зоя, дружина Василя, який фактично є душею цієї кав'ярні, реалізатором задуму такого творчого. І Зоя запропонувала цей захід провести в кав'ярні. Тому в нас сьогодні тут такий діалог мистецтв, і малярства, і літератури, і музики, діалог людей, діалог сердець, небайдужих до української мови, української літератури, українського слова, діалог сердець, які намагаються творити цей український світ в Україні. На занятті ми прочитали частину передмови до роману про батьківщину. Дзвінка писала, що відтоді, як я написала цю книгу, минуло чимало часу, майже дев'ять років. За цей час в моєму житті відбулося багато різного. Я написала і переклала ще кілька книг, зустріла людину, разом з якою хочу жити аж до глибокої старості, творячи простір любові й народжуючи дітей. Ми розмовляємо різними мовами. Я говорю українською, мій чоловік говорить російською. Я народилася у Києві, він народився у Твері в Росії. Наше спільне життя – це діалог любові. Ми йдемо однією дорогою, тримаючись за руки. Міцно. Любов більша за мови. Любов довготерпелива. Моє життя щасливе. Мені хочеться, щоб люди навколо також були щасливі. сорок шість мільйонів моїх співвітчизників, разом із тими, хто живе в Криму і на Донбасі, там, де сьогодні війна, там, де багато болю. Однак всякий біль закінчується, темні смуги закінчуються, пітьму змінює світло.
Тому на засадах любові ми намагаємося проводити наші заняття, формуючи любов до рідного слова, української культури, української історії. Любов – це є початок гармонії і миру. Це те, чого ми прагнемо зараз в даній ситуації. Зараз я хочу передати слово авторці, українській письменниці Дзвінці Матіяш. Попросимо її розповісти про те, як творилася ця книжка, що саме вона нам хоче передати.
Дякую, Наталочко. Доброго дня всім. Я страшенно вдячна всім вам, що ви сьогодні прийшли. І мушу сказати, що неймовірно зворушена. Хоча, якщо чесно, я на кожній презентації дуже сильно зворушена е, тією атмосферою, яка якимось чином встановлюється в залі з перших хвилин. І мені завжди здається, що зворушливіше бути вже не може. А виявляється, що насправді все-таки може. І е, тепло тих людей, яких зустрічаю в різних містах, воно мене насправді якось шалено вражає і вражає все більше. І тому я думаю, що мене вже, мабуть, нічим не можна здивувати. Ми багато об'їздили із Настею, не тільки з Настею. І сьогодні я знову чимось дуже вражена і здивована, що сама до кінця не знаю чим. Мушу окремо подякувати вам, пані Любо, тому що справді, якби не та історія, яку ви розповіли, мотивація приїхати до Тернополя не була б така сильна. І може ми би іще довше якось обговорювали це питання, коли, а може коли потепліє, ну, знаєте, як воно буває. А так було відчуття, от Настя є свідком, що ми якось дуже швидко відчули, що треба це робити, тому що це неоціненний подарунок для письменника, для автора, коли книга знаходить такий відгук у читача, і навіть якщо такий читач всього-навсього один, задля цього варто далі писати, варто пробувати робити те, що я намагаюся робити, пишучи свої книги, незважаючи на те, що іноді здається, що це все шалено важко, що наш світ наскільки загруз у споживацтві, корупції, ну там довгий список, агресії, що цього всього, ну не може подолати одна людина. І взагалі, яким чином це можна подолати книгами, яким чином світ можна змінити книгами. Дуже часто здається, що це абсолютно нереально. І в той же час такі от читачі, як ви, вони стають абсолютно живим свідченням того, що це реально і це потрібно. Тобто я хочу сказати, що справді, якби не одна така от читачка із, ви з Луганська, правильно? Із Луганська, то Ну, можливо, я би сьогодні або була в Києві, або ще в якомусь іншому місці, не в Тернополі. Тобто для мене є неймовірним чудом те, як от зараз наша батьківщина, наші співвітчизники починають знайомитися одне із одним, як те, чого не ставалося у мирний час, починає ставатися, на жаль, через те, що у нас війна, але ми починаємо бачити одне одного, вчитися чути одне одного, вчитися вести діалог. Ті, хто приїхав сюди з Луганська чи з Донецька, вчать українську мову, якщо їм складно її одразу вивчити. Ті, хто нею володіє, нехай будуть до них толерантними і слухають їхню російську без агресії, і, і нехай ми всі вчимося бачити те, що поза мовами. Це для мене і самої дуже важливо, тому що, живучи у Києві, який є е, білінгвальний, скажу я так, там дуже багато російської мови, у якийсь момент розумієш, що треба шукати отого, що є за. Інакше, інакше це весь час буде агресія, нетерпимість, небажання чути, бажання нав'язати свою думку. І на таких от пошуках власної правоти дуже важко насправді щось збудувати, іноді можна більше знищити. Тобто в цьому сенсі ми живемо якийсь такий шалено складний час, який ставить перед нами дуже багато викликів і випробувань, але у цих викликах і випробуваннях ми і е, змінюємося, і гартуємося, і справді стаємо більш людьми, більш людяними. Тому мені справді дуже приємно, що до міста Тернопіль, яке вважається найукраїномовнішим місто в Україні за статистикою, є зараз мешканці із Донбасу, є також мешканці з Білорусі, і що цей простір, який тут зараз от ми всі з вами разом створюємо, він є унікальним. Я попрошу вас, якщо у вас виникають питання вже, ставити їх, щоб мій монолог не був тільки монологом, чи з місця, чи можете записку написати, якщо не хочете так говорити вголос. Всі, що явно є запитання, я це знаю. Вона усміхається так, наче їх багато. А я ще, поки ви думаєте і зважуєтесь, розповім малесеньку історію, яким чином з'явилася ось ця от книга у білій обгортці. І в мене ще раз є нагода подякувати Насті, організації «Український світ», яка допомогла мені із її виданням і зараз допомагає із розповсюдженням, і знайомить мене із такими цікавими людьми, як от ви всі тут зібрані. Дякую Історія почалася у Краматорську. Ми туди поїхали із Настею в квітні, так, минулого року. І я туди прихопила із собою старе видання цієї книжки, бо це от освіжене з передмовою і з деякими змінами, правками, які неодмінно бувають тоді, коли переглядаєш рукопис. І там є такий дуже цікавий простір креативний, якось за атмосферою він чимось мені нагадує ваш, хоча там набагато більше приміщення. «Вільна хата» називається. Там відбуваються різні цікаві зустрічі з творчими людьми. І от там у нас теж була така от зустріч, і я зачитувала з книжки фрагменти, які мені здавалися доречними, вони такі як ритмізована проза, пані Люба знає, от, до речі, сильно натхнені Бродським. І там е, все відбувається так, що е, жінка, дружина, постійно думає про свого чоловіка, який перебуває на засланні. Тобто це, умовно кажучи, так, кінець Радянського Союзу, політв'язні ще існують, хоча вже насправді, ну, швидко вже будуть, будуть зміни, але от іще от цей Мордор не відступає. Вона дуже скучає, ну от її рефлексії, думки, емоції записані в такій, начебто, віршованій формі. Там я зачитала деякі фрагменти, і до мене підійшов молодий чоловік уже після акції і сказав, що його батько був в АТО, і от мама дуже так само скучала за ним, переживала, і що деякі речі наскільки подібні, що він би хотів, ну, от, з мамою це все прочитати вдома, тому що мама не прийшла, ну чи може він от купити цю книжку. А книжка ця була насправді в єдиному вже в мене екземплярі, навіть я її сама для себе підписала, щоб нікому не подарувати. У письменників є така проблема, що дуже часто вже навіть нема своєї книжки, і тому доводиться її якось помічати. Ну, можна зробити екслібрис, поставити печатку, але якось до цього не доходять руки. І я почала щось пояснювати, що купити не можна, що це мій єдиний екземпляр. От. І в його очах я побачила щось таке. Він декілька разів повторив, що це ж для мами, що мамі дуже треба, і я зрозуміла, що треба це закреслити той напис і віддати йому цю книгу. От. І так та книжка залишилася у Краматорську, і там в неї, очевидно, якась своя історія тепер є. Ну, але коли ми повернулися до Києва, то от було відчуття, що от ця книга, яка зветься «Роман про батьківщину», така начебто, ну, не знаю, чи не модна назва, чи не популярна, ну, явно вона не розрахована на комерційний успіх, скажімо так, що от ця книга, написана десять років тому, вона Зараз, як не диво, може бути дуже сильно актуальна і потрібна, і що, може, справді її треба було написати десять років тому, вона там у вузьких колах читалася, а от тепер от, е, вона може справді дати щось дуже-дуже важливе в тій ситуації, в якій ми зараз. Війна, люди втрачають свій дім, батьківський дім, задумуються про те, що таке батьківщина, як це, коли ти живеш постійно у якомусь стабільному, комфортному світі, а потім відчувається, що він розвалюється, що тоді робити. І тому от ми з організацією «Український світ» порадилися і вирішили, що от треба це робити. І я е, написала ось таку от передмову, в якій згадую ті міста, містечка, села в Україні, в яких я побувала, які я дуже чітко уявляю краєвиди. Це знову ж таки і Крим, який безконечно красивий, який дивовижний, який ми насправді втратили по глупоті. Ну, ми, я маю на увазі, це і відсутність будь-якої адекватної політики з боку уряду, і, зрештою, нецінування нами того простору, який от нам даний. На жаль, це видно просто всюди по тій кількості сміття, яка у нас от всюди є. Це є у Києві, це є під Києвом, це є у Криму. Ну, навіть у нас була з чоловіком така історія, що ми, я про це теж пишу в передмові, що ми приїхали там до джерела Святої Параскеви, от, і хотіли набрати води, і навіть неможливо було до нього підійти через це сміття. І ми от годину просто очищали це, витратили всі пакети, які в нас там випадково були в машині. І були, зрештою, дійсно шоковані тим, як люди можуть собі дозволити от так жити. Як вони можуть от дивитися на оце от. І тим більше одразу виникають контрастні картинки неймовірної краси, чи то у Швейцарії, чи то Італії, чи Іспанії, де цього немає, і сміття воно ж само собою не зникає. То це очевидно, що це робота, зусилля, і це не те, що хтось нам це зробить. Уряд нам це зробить, президент це вирішить, мер вирішить. Мер не має збирати сміття. Тобто є от якась, ну от, проблема із тим, що таке громада, громадська солідарність, оці от усі речі у нас, на жаль, із цим все не так просто. І тому зараз, коли війна, коли все так складно в країні, ми мусимо говорити про ці речі багато, часто, вголос, тому що, тому що інакше вони не вирішаться. Так що така от історія от конкретно ось цього от видання цієї книжки, дійсно вона дуже щемна, дуже, дуже особлива.